Тарас Шевченко. Благав у Бога. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили, дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать. А потім би з гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зарьою не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю.